Дзеркальце, дзеркальце на стіні, я йду вперед у кожнім дні. Неважливо, як я йду, своєї мети я досягну. Кажуть, дисципліна – метод тренування розуму або тіла чи контролю поведінки, сфера діяльності, де це необхідно. Отже, про дисципліну і дисциплінованість. Але перед тим, як перейти до цієї теми, я би хотіла швидко поділитися інформацією про себе, тому що я зрозуміла, що я ніколи не зробила повноцінного відео, щоб розказати про себе. Звати Наталія, я продакт-дизайнер. Зараз працюю в найбільшій корпорації світу як продакт-дизайнер. Я працюю в цій сфері вже 5 років, але віднедавна я зрозуміла, що у мене пристрасть до інтер'єрного дизайну і, коротше кажучи, зараз я проходжу курс по інтер'єрному дизайну в Мадридській школі дизайну інтер'єрів. Курс повністю іспанською мовою. Я вчу іспанську мову, але я ще не можу сказати, що я володію іспанською мовою. Тому я проходжу курс і складний матеріал мовою, яку я до кінця ще не розумію. Мені потрібно пройти цей курс до кінця року, тому що курс має дедлайн, і після цього дедлайну я не матиму доступу до матеріалів, тому мені необхідно пройти цей курс до кінця року. Я фільмую кожний свій крок і пощу кожен свій крок на YouTube. Тому якщо вам цікаво такі відео, підписуйтесь, буду дуже рада бачити вас серед моїх підписників. А зараз до дисципліни і дисциплінованості. Ось моїх 5 головних елементів, які я вияснила для себе, що для мене не працюють протягом цього місяця, і вирішила поділитися з вами, щоб ви могли також слідувати своїм мріям більш дисципліновано і більш простіше. Звичайно, що дисципліна потребує системи. І я наразі користуюся Google календарем. Я помітила декілька речей, які для мене не працюють. І перше – це паперові щоденники. Паперові щоденники – це дуже прикольно, це дуже класно, але насправді вони займають час для ведення і також в них немає нагадувань, які тобі приходили про наступну задачу. І це досить складно слідувати своїй цілі, коли ти протягом дня не маєш уявлення, яка задача буде наступною. Тому digital щоденники є набагато ефективнішими в цій справі. Друге, дуже багато пріоритетів на день. Я намагалася раніше робити прогрес кожного дня по кожній моїй цілі, по кожному моєму пріоритету кожний день. Це було дуже хаотично. Адже коли ти фокусуєшся на одній задачі, ти перебуваєш в стані потоку. І коли ти від одної задачі скачеш до іншої, твій фокус постійно змінюється, і в тебе є постійний розфокус і розбиття цього дня на декілька задач, які ти до кінця не виконуєш. Тому зараз я вибираю один пріоритет на день. Наприклад, якщо це YouTube, то я фільмую, редагую і пощу YouTube відео. Якщо це інтер'єрний дизайн, то я вивчаю термінологію, вивчаю матеріал, все щодо інтер'єрного дизайну. Ніякого розфокусу, більш продуктивно. Третє. Серйозне ставлення до свого календарю.
Я раніше ставила якісь собі задачі в календар, але я не виконувала їх. Наприклад, це обов'язково стосувалося розтяжки. Я ставила розтяжку в свій календар, але в мене в голові воно вважалося опційним, і я могла його легко пропустити. Зараз я серйозно ставлюся до свого календарю, і якщо я щось поставила в свій календар, я обов'язково це виконую. Четверте, керування своїм настроєм. Я зрозуміла одну важливу річ. Настрій не керує мною. Я можу керувати своїм настроєм. П'яте, постійна оптимізація процесу. Я не зациклююся на своєму календарі або на своїх методах досягнення своїх цілей, так як це я робила раніше, або так як я визначила для себе, що я буду робити. Я прислуховуюсь до себе, до того, що не працює, я це занотовую і я це оптимізую для того, щоб максимально використовувати свій час. Отже, це були 5 моментів про дисципліну, які я занотувала для себе протягом цього місяця і вирішила поділитися з вами для того, щоб ви також могли більш легко бути дисциплінованими і досягати своїх цілей. А зараз переходимо до мого апдейту, до того, що змінилося за цей тиждень. Моя ціль – стати інтер'єрним дизайнером. Я пройшла 3 додаткових лекції по інтер'єрному дизайну. До речі, якщо вам цікаво дізнатися більше про Мадридську школу дизайну інтер'єрів, залиште коментар в секції для коментарів, і я буду дуже рада зняти для вас таке відео. Цього тижня я засвоїла матеріал 3 нових лекцій, і це лишає мене з 285 лекціями, які необхідно пройти до кінця року. І також додатково потрібно пройти великий дизайнерський проект, який потрібно здати також до кінця року. YouTube. Я досягла консистентності і певної уже системи у викладанні постів, чому я також дуже рада, і також у мене з'явився один новий підписник. Поперечний шпагат, повздовжній шпагат та мостик. Я бачу прогрес в повздовжньому шпагаті, в поперечному та мостику я бачу прогрес одного дня, наступний день бачу регрес, але все рівно я йтиму далі. Іспанська мова. Я також мала класи по вивченню іспанської мови цього тижня, і я бачу також прогрес і змогла навіть підтримати розмову з іспанкою на вулиці, коли вигулювала свого песика. Це були мої щотижневі оновлення щодо мого прогресу по моїм цілям. Я вже з нетерпінням чекаю наступного випуску, де я також розкажу про наступні апдейти наступного тижня. Тому, якщо вам цікаві такі відео, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. І до наступної зустрічі, бувайте!